Всім привіт, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми подивимося на демо-версію гри Contra Операція Galuga. Я пам'ятаю в дитинстві, коли в мене ще була 8-бітна приставка, я її грав. І ясно, що зараз то буде зовсім по-інакшому. Давайте глянемо, як виглядає той новий ремастер цієї гри популярної. Так що давайте, це поки що демо-версія. Я знаю, що повна вийшла тільки недавно, але я хочу просто подивитися, як воно буде, якщо... Так, що тут у нас? Ага. І як там буде, і тоді, якщо що, то буду проходити вже повну версію в майбутньому. Можна вибрати, значить, цей. Давайте цього візьмемо поки що. Ага, ми можемо якісь ці перки взяти. Так, інфо. Тут в нас. Ага, якась зброя після смерті. Угу. Хілка. І один буст. А давайте, може, оце візьмемо і одну хілку. Ось так. Давайте, поїхали. Я вже, правда, не пам'ятаю, як це було в оригіналі, тож то було дуже давно, ну, але подивимося, що тут. І тут розробники кажуть, що додали нові місії, крім покращення якості і цього всього. А дійсно гарно виглядає гра. Супер просто. Графоній просто супер. Не порівняти з 8-бітними приставками. 6 місяців по тому.
Locking ATC coordinates. ETA 5 minutes. Action signal now.
Давайте подивимося деталі місії.
Let's review the mission details.
Як ви знаєте, терористична група «Червоний Сокіл» наносить обмежені удари по всьому світу.
As you know, a terrorist group called Red Falcon has been carrying out limited strikes around the globe.
А, то я повинен нажимати ще? Ясно.
We've confirmed reports they've set up shop on the main island of Galuga, following a meteor event earlier this year.
Ми маємо інформацію, що вони засіли на найбільшому острові Галуги після того, як в минулому році впав метеорит.
The Federation immediately dispatched the GX Army, as they were in the vicinity for military exercises.
Федерація негайно відправила GX-армію, яка проводила навчання неподалік.
They seemed to be making headway until 3 days ago, when we lost contact.
Вони, здавалося, мали успіх, поки 3 дні назад ми не втратили з ними зв'язок. Ви жартуєте.
You're kidding. Gen 10 is the strongest unit in the Federation Army.
GX-армія – це найсильніший загін армії Федерації.
No way some fringe upstarts took them out.
Вискочки з периферії не могли їх перемогти. Поки немає підтвердження, потрібно припускати найгірше.
While it's still unconfirmed, we should assume the worst.
Червоний Сокіл сильніший, ніж ми думали.
Apparently, the Red Falcon are more powerful than we realized. Speaking of which, our science division has some troubling intel of their own.
До слова, в нашого наукового відділу нехороші новини. Доктор Дрейк.
Dr. Drake, The Federation's interstellar satellite network detected a gravity anomaly.
Міжзіркова супутникова мережа знайшла гравітаційну аномалію. Щось на Землі випускає такі сильні хвилі, що вони облітають всю планету.
Something on Earth emitting gravity waves strong enough to circle the planet. Their source coordinates align squarely over the Galuga Archipelago.
Координати джерела вказують прямо на архіпелаг Галуги, що дає нам привід вважати, що Червоний Сокіл розробляє гравітаційну зброю.
This gives us reason to suspect the Red Falcon are developing gravity weapons.
Gravity weapons.
Гравітаційну зброю?
The Federation banned them decades ago.
Федерація заборонила її десятиліття назад. Це так, Ленс.
That's right, Lance.
Не можна допустити, щоб така сила попала не в ті руки.
We can't risk destructive power of that magnitude falling into the wrong hands. My weapons division at Henriksen Industries confirms those readings are consistent with the components of a gravity bomb.
Мій департамент зброї Henriksen Industries підтверджує, що показники приладів співпадають випромінюванням компонентів гравітаційної зброї.
Even just storing that thing improperly could cause tectonic shifts, climate disturbances, or worst case, a potential blackout.
Навіть просто неправильне збереження може викликати тектонічні зсуви, порушення клімату, а в гіршому випадку утворення чорної діри.
Bill, Lance, given the situation, I think it's clear why the Federation enlisted our EMC Contra unit.
Білл, Ленс, враховуючи ситуацію, думаю, зрозуміло, чому Федерація викликала наш загін contra.
Your primary objective is to engage Red Falcon ground forces, confirm the source of those gravity waves, and disarm it.
Ваше завдання – битися з військом Червоного Соколу, знайти джерело тих гравітаційних хвиль і знешкодити його.
If at all possible, locate the GX Army and report back with their current status.
Якщо можливо, знайдіть армію GX і повідомте про поточний статус.
There's a Red Falcon stronghold not far from your drop.
Недалеко від зони висадження є база Червоного Сокіла. Проникніть на базу, захопіть їх лейтенанта.
Infiltrate the base and apprehend their lieutenant.
Від його допиту ми зможемо планувати наступні кроки.
His field intel will help determine our next move.
A remote hideout, missing super soldiers, and a doomsday weapon.
Далека схованка, пропавші суперсолдати і зброя судного дня.
Hell of a Friday.
Пекельна п'ятниця.
Time to introduce ourselves.
Пора нам представитися.
Hell yeah, brother.
Отак, брате. Ух ти, клас. Дуже класно виглядає. Так, давайте розберемось, що ми можемо робити.
Trying something.
Ага, міняємо зброю. Це ми біжимо.
Take a moment to practice movement, jumping, and shooting. Doyle tells me all Contras can jump a second time in midair or dash horizontally. <laughs> Simply incredible.
Ага, зброя перемикається, ясно. Угу. Угу, ясно.
Next.
Ага, то типу міняється цей. Ясно. Так.
You can aim with more precision by holding down aim lock.
How about
Так, я щось активував, не знаю, що це таке. Ну, ладно. Якась абілка. Блін. Я вже відвик, я вам скажу. Від таких тих.
А, він ховається за цим. Нічого собі. За тим, як воно? За стіною. Дайте мені якусь іншу зброю.
Powering up.
О. Зачепив.
We've accessed the weapon delivery network and will be sending frequent supply drops. Shoot a weapon pod to release its cargo. Experiment with a variety of weapon types. If I may.
See that?
Так, я вам скажу, я вже розівчився трошки грати в такі ігри. <laughs> Що за чортівня? Наш вертоліт під вогнем ворога.
Our chopper's taking enemy fire. It's going down!
Ми падаємо. Вертольот впав. Це перше попередження.
That's strike one.
It's all three by my count.
Це всі три, як на мене.
You can hold a primary and secondary weapon. Swap between them strategically.
О, якийсь бластер.
Trying something.
Це прикольно.
One more down.
Ой, що я взяв? Там то було краще, до речі. Вогнеця.
Our weapons have a secret overload function. You can sacrifice your active weapon for a powerful attack or strategic effect.
Ні, краще отак давайте візьмемо. Оце краще, мені здається.
Proud of that one.
А що дає аж? О, ракетниці. Прикольно. Хай буде. Воно буде самонацілюватись. Це добре, таке мені подобається. Так, це хто? Я повинен був здогадатися, що прибула contra, коли всі джунглі почали горіти.
I should have known Contra had arrived when the entire jungle caught fire.
Давно не бачилися, Біл.
It's been a while, Bill.
Що ти тут робиш?
What are you doing here?
Ми тут, щоб врятувати твою дупу.
We're here to save your ass.
If the EMC was going to stick its nose in this operation, they could have at least have sent a small army.
Якщо МС вліз в цю операцію, то потрібно було присилати невелику армію.
Looks like the small army couldn't handle it, so here we are.
Виглядає так, що маленька армія не справилась, тому ми тут.
<laughs> I suppose so.
Дійсно. Будьте насторожі, ці люди налаштовані серйозно.
At any rate, stay alert. These guys aren't messing around.
What's the sitrep, Ironside?
Яка тут ситуація, Айронсайд?
Where are your guys?
Де твої хлопці? Я втратив контакт з ними під час розвідки боєм.
I lost contact while running advanced recon.
Напевно, працює заглушувач сигналу.
Probably signal jammers or something.
Я не переживаю, так і напиши в рапорті.
I'm not worried. Put that in your...
Я буду на зв'язку.
I'll keep in touch, just in case things get too hot for you Contra.
У випадку, якщо у вас з контри почнуться проблеми. Я чув доповідь Стенлі.
I heard Stanley's update. Let him worry about the GX Army.
Хай він займається GX-армією, ви двоє знайдіть ворожу базу.
You two focus on finding the enemy base.
Roger that.
Зрозуміли. А блін, ракетниці мені подобаються. А, бляха. Вони самонаводяться, прикольно. От ними й буду користуватися, вони прикольні. О, чекайте, це треба взяти.
Nice.
Подвійний рівень ракетниці, це класно. О, по чуть-чуть ліземо, добре. Так, ще один тут у нас гість. Так, тут акуратно.
Так, давайте, знаєте, подивимося, це що в нас? А, це не цікаво. Ну, хай буде. То, що й було. Поки що. Так, це що таке? А, тут треба стріляти. Є. А це неочікувано. Давай, давай, вставай. Є. Тут я бачу, чекайте. Треба переключитися. Щось воно туди, куди треба. Ну, давай, давай. Треба в ядро цілити. Ось так. Є. Завалили. Треба було просто в ядро цілити. Все? Ми тепер що, піднімаємося далі? Так, стоп. Тепер можна взяти ракетниці. Знову. А, блін, тут ще каменюки. Треба бути акуратним. А тут вроді каменюк немає.
А, і тут ще міст електричний. Треба акуратно проходити. Так. То давайте переключимо. Ого. Тут зараз буде бос, бійка з босом.
I wasn't expecting that.
Overloading the homing missiles calls a few prototype drones to lay down cover fire.
У нас тепер є цей, так що нормально. Просто ухиляємося. І все.
Firepower. Power it up.
Навіть цілитися не треба. Воно пуляє туди, куди потрібно. Фактично.
Not done yet.
Так.
Є. Завалили. Завалили. Stage complete. Так, normal, то все. Перки. Угу. Ясно, це була от така типу демо. Ясно, зрозумів. А вже потім, типу, на цьому. Ясно, зрозумів. Добре, ну що ж, така демо. Дякую, що ви дивилися. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати відео. І пишіть в коментарях, хто також колись грав цю гру і як вона вам по демо-версії. Всім дякую.